Велику партію допомоги для наших військових вкотре надала Черкащина. Цього разу автотранспорт отримають 5 бригад. Серед переданого 3 евакуаційні автомобілі, пікапи, джипи та 10 лазерних цілевказівників для місцевого зенітно-кулеметного батальйону. Такими приладами оборонці бачать цілі ворожі шахеди.
Самий великий обсяг – це саме засоби радіоелектронної боротьби. У нас 41 одиниця. Ми теж віддаємо, і сьогодні воно вже їде практично на схід для того, щоб рятувати наших хлопців від FPV-дронів ворога і рятувати життя. І таким чином маленькими кроками посилюємося.
За словами Ігоря Табурця, є сподівання, що через тиждень зберуть нову допомогу значною мірою завдяки соціально відповідальному бізнесу.
Що є важливим, що наш соціально відповідальний бізнес дуже докладається. Хлопці, які виїжджають саме за гуманітарною допомогою за кордон, найбільша частка тут це деревообробний комбінат, велика їм вдячність. Ті, які нас підтримували і в Херсоні, ті, які підтримують сьогодні наші Збройні сили. Тому єднаємось разом і разом до перемоги.